На сонці бачим плями, шедеврів вади незначні. Та не помічаєм прекрасними, які є всі. Кожен таємниця, розгадати їх – це честь. Так мало хто навчився відкрити двері цих сердець. Yeah.
Бачимо не те, що треба бачити, так часто ми і потім до побачення. Війна тут або мир, не можемо пробачити і в стінах тих квартир. У ролі адвоката, прокурор і дезертир. Тут всі такі прості ми, але все так запутано. Не були би пустими ми, добро і зло не плутали б. І розірвати пута би уже давно прийшла пора. Давай-но підійматись разом, невисока ця гора. Ми всі народжені на світ цей завдяки любові. Заради неї варто жити, битися до крові. Давай-но помічати лиш найкраще в тих, хто поруч, і дарувати шанси всім хоча би поступово. Важливо обирати так не те, що обирають всі. Важливо підіймати інших, брати всім і сіль. Важливо надихати інших, протягати руку і у часи недолі, брати, бути вірним другом.
Ми зможемо розрізнити завдяки любові злочинство від злочинця і рабство від раба.
Ей. Рабство від раба, рабство від раба.
Нам не потрібні генії, ані герої. Один Господь і змінені серця.
Лиш завдяки любові, брате, справді варто жити. Момент ти не провтикай, важливо зрозуміти. Радіти так, як діти, в житті попутній вітер. Лише з любов'ю у серцях ми можемо так жити, не тужити. Можна стати героєм, переставляти гори, можна всім віддати все і по коліна море. Та коли нема любові, пустота та поступово вбива зсередини тебе і всіх людей навколо. Ми в змозі зупинити цю біль, усі розчарування, все, що дароване тобі, робити до останнього. Лише в такому стані весь цей лід на серці тане. Слова, які будують, промовляєш власними устами. Життя — це дар від Бога, як би ти тут не крутив. Все те, що є у нього, також можеш мати ти. У нього ріки є любові замість пустоти. Наповни чашу ним, ти — це головний мотив.
Ми зможемо розрізнити завдяки любові злочинство від злочинця і рабство від раба.
Рабство від раба, рабство від раба.
Нам не потрібні генії, ані герої. Один Господь і змінені серця.
Ей.
Любов не прагне помсти, не Зла, не тішиться з неправди, не величається, не шукає свого, не завидує, не палає в гніві, радіє істині. Любов довго терпить і милосердна, слабкого не скривдить, здолає занепад. Любов все вірить і все переносить, і на справедливість її не пригнітить, на краще надіється, все переносить, вічне будує, надій не вкладає, знання обезціняться, мова замовкне, а вічним залишиться все, що в любові. Ми зможемо роз'яснити завдяки любові злочинство від злочинця і рабство від раба. Нам не потрібні генії, ані герої, один Господь і змінені серця.
Лише один Господь і змінені серця. Є-є-є-є, Львів, ви тут?
Дякую.